Після повернення у президентське крісло в Росії Володимир Путін запровадив низку кроків, спрямованих на обмеження свободи дій російської опозиції. Так, минулого тижня Державна дума проголосувала за встановлення величезних штрафів за порушення порядку під час масових акцій. А сьогодні на розгляді у Думі перебуває законопроект, який може перекрити фінансування за кордону усіх недержавних організацій. Про те, як ускладнюється життя російської опозиції, далі Тетяна Ворожко.
Від початку президентських виборів, на яких переміг Володимир Путін, в Росії тривають протести. І новий президент готовий покласти їм край. Нещодавно Державна дума Росії прийняла закон, який накладає високі штрафи за порушення під час масових акцій. Тепер російський уряд просуває новий законопроект. Ним недержавні організації, що фінансуються за кордону, прирівнюються до агентів іноземних держав. У випадку відмови реєструватися в цій якості на організацію накладається штраф до мільйона рублів та запроваджується кримінальна відповідальність до чотирьох років ув'язнення.
Новая газета или статья
Людмила Алєксєєва – одна з засновниць Хельсінської групи, що була започаткована ще в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Тепер вона говорить, що краще погодиться на закриття організації, ніж її реєстрацію як іноземного агента.
И я тогда, я вам твердо заявляю, что
Я чітко заявляю, що Московська гельсінська група ніколи не зареєструється у якості агента іноземної держави, тому що ми не є агентами іноземної держави.
никогда Московская Хельсинкская группа.
Ольга Ленкова походить з нового покоління російських дисидентів. Вона працює в організації «Вихід», яка захищає права людей нетрадиційної сексуальної орієнтації в Санкт-Петербурзі. Вона каже, що Кремль відлякує росіян віддачею пожертв недержавним організаціям.
There are a lot of N G Os that are funded foundations that are based abroad.
Існує багато ен де о, які фінансуються з-за кордону. Якщо усі вони будуть вважатися іноземними агентами, то вони таким чином втрачають право критикувати уряд.
If all of them are considered foreign agents, and we're not supposed to criticize the government in any way, that's what our job is, to criticize the government and say, this needs to be changed.
Але це ж наша робота – критикувати уряд і казати, що мусить бути змінено.
Будь ласка, зустрічайте, Михайло Горбачов.
За цією логікою і перший президент Росії Михаїл Горбачов – іноземний агент, адже його фундація також отримує гроші за кордону. Автор законопроекту, депутат Держдуми Олександр Сидякін, написав у своєму блозі: «Кінцева мета фінансування недержавних організацій як форми м'якої влади – кольорова революція». І додав, Сполучені Штати намагаються вплинути на російську політику. І цей законопроект – лише одна ланка в ланцюгу наступу на опозицію, що також містить рейди на квартири організаторів протестів, арешти їх учасників та новий законопроект, що має посилити контроль над інтернетом.
Um,
Recently, Нещодавні кроки чітко демонструють тенденцію до придушення опозиції.
Crackdown. The searches, the raids, uh, the new law, the uh, ordinary protesters being arrested, which is especially alarming because people identify very easily with somebody who is just a Muscovite, just a young person, just a businessman.
Обшуки, рейди, новий законопроект, арешти звичайних громадян. І останнє викликає особливе занепокоєння, бо люди легко ідентифікують себе з кимось, хто є звичайним москвичем, молодою людиною, бізнесменом. І кілька з них вже були заарештовані.
Um, several of them have already been arrested.
Це однозначна тенденція до придушення опозиції.
So there is clearly a trend to the crackdown.
Чи готові росіяни висловлювати свій протест і далі, незважаючи на всі обмеження, стане зрозуміло двадцять шостого липня. На цей день запланована загальноросійська масштабна акція протесту. Тетяна Ворожко, Голос Америки.